Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, дорогі сестри, е, з Божим страхом і трепетом е, якось е, хочу звернутися до вас з думкою на наступну неділю, неділю праотців. Е, називаюся отець Антон, я є редемптористом зі Словаччини. Е, я працював вісім років на Закарпатті е, у е, Королеві, е, де я був у монастирі редемптористів, тепер проживаю у монастирі на Словаччині, але е, мої е, знайомі священники е, мені підказували, що отче, а може, а може якісь думки е, передасте нам через е, YouTube, е, щоб ми могли е, підкріпитися Божим Словом. Ну, пробую, пробую цю, е, як ся каже, е, нову історію на шляху проповідування і хочу поділитися е, Божим Словом. Е, Неділя праотців е, має для нас багато різних думок, і е, ми можемо у той символіці е, свята зрозуміти певні речі для себе. Е, На молитвах е, утренні ми будемо е, слухати про різних, е, різні персонажі Старого Завіту. Авраам, Мойсей, цар Давид чи інші, е, про яких будемо е, співати. І також є певні е, жіночки, які були, які відкрили своє життя на, на Бога. Рут, Естера, Рахіль, Анна, потім Мір'ям, сестра Мойсея і, і багато інших, які показали, що відкрити Богові своє життя це означає отримати великий дар. Воно не мусило бути зараз, але після певного часу вони зрозуміли, що їхнє життя помінялося. Євангелія від Луки, яку ця неділя праотців нам дає на розважання, нам показує притчу про гостину. Притча починається так, так, так цікаво, так якби тот один, так пише Лука, один, почувши це, один із тих, що за столом сиділи, сказав до нього: щасливий той, хто їстиме хліб в Царстві Божому. Щасливий тот, хто, хто десь у майбутньому, щось там у майбутньому е, відбудеться.
А Ісус через цю притчу каже, не мусимо чекати на майбутнє. Ми вже маємо тепер можливість відчути Царство Боже. Ми вже тепер можемо, просто то, що важливе, є прийняти запрошення. Прийняти запрошення. І тут показує три групи людей. Троє чоловіків, які були запрошені, і кожен мав щось важливе, необхідне для того, щоб відректися від е, участі на, на той гостині. Перший купує поле, то дуже важливе, то матеріальні якісь, е, якісь статки, матеріальні добра, які маємо, і то нам інколи мішає, щоб ми відкрилися повністю на, на Боже запрошення. Потім е, другий купує е, воли. Тобто так само щось матеріальне, щось треба випробувати. То можуть бути різні, різні емоціональні, е, як се каже, речі, які хочемо відчути, е, якби емоції, які хочемо, щоб вони нас наповняли, бо ми маємо нову машину, треба нам поїхати десь на відпочинок, е, чи маємо якісь е, цікаві новості, хочемо ними поділитися, щось, щось емоціональне. І третій – сім'я. Я оженився і просто не можу прийти. Просто сімейні обставини. Як багато разів люди е, якби, е, звільняються від обов'язків по сімейних обставинах. Не? Ми не могли прийти по сімейних обставинах. Не? І сімейні обставини якби не можуть бути, і матеріальні речі, і емоціональні речі не можуть бути причиною, що ми від, е, відречемося Бога, що ми відречемося участі на недільної літургії, на сповіді, на молитві. Бо щось важливше від Бога не може бути. І ми тут бачимо, що Бог якби відкритого серця не хоче закривати на людей. І е, Він хоче, щоб ця його любов, це його дар, то, то все, що хоче подарити людям, щоб воно не вийшло на марне. І задля того Він е, запрошує всіх інших, всіх інших, таких, які е, не були е, в своїх власних очах якби для себе гідними, щоб вони могли йти до церкви, щоб вони могли наблизитися до Бога. Знаєте, дивлячися на, на цю неділю, ми розуміємо запрошення до церкви, але не як до будинку, не як до якоїсь споруди, а запрошення до церкви як до, до спільноти.
Саме слово грецьке еклезія, воно створено з двох якби слів. Ек-калеїн, ек-калеїн, еклезія. Тобто, якби запрошення, викликання, виклик. Хтось є запрошений до спільноти. І задля того неділя то запрошення до спільноти з Богом і з іншими людьми. І ми бачимо, що це запрошення заразом дає людині гідність. Бо ці всі люди, які були каліками, яких тут пише Лука, приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих, то все, то все отримує гідність. Вони ніколи не мріяли, що для них буде таке велике, така велика честь бути на великої гостині. І то, що мене е, якби торкнуло на, на, на тому тексті, е, як я читав перший раз це Євангеліє, то е, якби відповідь того слуги. Пане, озвався слуга, сталось, як ти велів, і місце є ще. Є місце, є місце. Ти, як мене слухаєш, то є місце для тебе в церкві. Твоє місце не зайняте. Ніхто не може сказати, що не є місце для мене. Є ще місце для тебе. Для тебе. І ти можеш відчувати себе не знаю яким. Але Бог тебе кличе. Бог тебе кличе до церкви, до еклезії, бо ти є покликаний. Готуємося до Різдва, до Різдвяних свят. Що хочемо якби знайти? Маємо поклик, покликані до того, щоб добре, добре прожити ці свята. Що важливе в них для нас? Поле, волі, людські відносини, подарунки, емоції, поїздка, якісь зустрічі, обід у, у когось знакомого, чи, я не знаю, поїздка десь за кордон. Що важливе для мене? Але чи це не мішає зустрінути того господаря? Бо ці троє не зустріли господаря. Не зустріли того, який відкрився на них, що він на них потратив, ну, велике майно.
Він дозволив, якби, зруйнувати себе заради того, щоб показати, ти для мене маєш велике значення. І так стараємося, десь готуючись до Різдвяних свят, зрозуміти це покликання бути частиною церкви. Зрозуміти це покликання, що є місце для мене. Зрозуміти, що Бог на мене чекає. І не чекає мої, якби, ці речі, які оправдання і так далі. Чекає, що я буду ревний і прийду. І кажу: Господи, я тут, я чекаю. Присядь, будемо говорити, будемо спілкуватися. Я тобі відкрию своє життя. Слава Ісусу Христу!